Як же він просить, ну дай, ну дай щось смачненьке. Треба пригостити своїх пухнастиків, люблять солоденьке. Коли моя дитина була мала, а я ще зовсім молодою, були тяжкі дев'яності роки. Пекла я часто домашні прості прянички. Із того, що було, ну ось вирішила пригадати цукрові, як ми казали, коржики, кефір, яйця, цукор, сіль, ванільний цукор, олія, борошно, розпушувач. Все це раніше готувалося на око, ніхто нічого не виважував, та й не було на чому. Це зараз ми розкішні. Пропорції для вас я переважила, почитайте в описі. Тісто борошна взяло у мене шістсот грамів, у вас може бути і менше, все залежить від нього самого. Тісто має бути еластичним, не липучим, не забитим. Розкачую приблизно до одного сантиметра, лінійкою роблю розмітку, бо вже ж похилий вік, прицілка збилася, затрушую цукром і трішечки його так до тіста приліплюю. Це самий найсмачніший варіант, але по смаку можна додати корицю, можна мак, кому що і як подобається. Розділяю на приблизно однакові шматочки, форма може бути довільною. Час випікання у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів складає п'ятнадцять хвилин. Моя старушка пекла двадцять. Все, готово. Смачного! Готуйте собі, своїм діткам. Кому сподобалося, підтримайте вподобайкою, коментарем.